Доброго дня усім! Е, Хочемо вас ознайомити з роботою нашого чат-боту в Телеграмі. Е, Коли ви заходите на наш чат-бот, ви бачите таке ж вікно у себе в додатку Telegram. Натискаємо «Розпочати», і у нас завантажується стартова сторінка, де ви можете побачити привітання. Е, Відеоогляд ми перекладемо цей, який зараз записується українською мовою, і виставимо теж сюди для ознайомлення. Тут ви можете перечитати, подивитися, е, про що цей бот і про нашу компанію дуже стисло. Далі ми натискаємо «Продовжити». Після того, як ми натиснули «Продовжити», ми е, попадаємо з вами в меню. В меню ви можете побачити п'ять кнопок: наші товари, контакти та час роботи, де ми знаходимося, відповіді на питання, зв'язок з оператором.